Світлана Павлівна живе у маленькій кімнаті гуртожитку. Жінка пропрацювала сорок років, десять з них держслужбовцем. Сьогодні живе на мізерну пенсію у тисячу чотириста гривень. Газу в будинку нема, тому їжу готує та опалює житло взимку електрикою. До боргів пенсіонерка не звикла, тому комуналку сплачує сумлінно. Світлана підрахувала, з наступним подорожчанням просто не зможе платити за рахунками.
На сегодняшний день стало очень сложно. Стараешься платить эти коммунальные, потому что знаешь, что проблема, особенно с электроэнергией, не дай бог не заплатить вовремя, уже сразу попередження там и все такое. Вот, они там месяц еще могут простить. Но стараемся. Я даже не знаю, даже не могу предположить, э, насколько это опять будет сложно зимой, но доход у меня только один – пенсия.
Експерти підрахували, лише з початку дві тисячі п'ятнадцятого заборгованість закарпатців за комуналку зросла вдвічі, а головне подорожчання попереду.
Якщо я плачу влітку всі комунальні оплати, у мене виходять триста п'ятдесят — триста сімдесят гривень, то взимку це два рази більше. Десь сімсот гривень, а пенсія тисяча двісті, то можете зрозуміти, що лишається.
Загальна сума заборгованості перед водоканалом складає близько тридцяти мільйонів гривень. чотирнадцять з них – борги населення. Тобто сумлінно сплачують за спожиту воду лише сімдесят п'ять відсотків містян. Найгірше розраховуються у мікрорайоні Радванка. шістдесят відсотків його мешканців не платять взагалі. Гроші комунальники вибивають всіма можливими методами – від телефонних попереджень до відключень водовідведення цілим будинкам.
Если сумма уже за триста, она берется на контроль. Ну, при превышении пятисот уже начинаем заниматься и с юристами, и в телефонном режиме обзванивают людей, и контролеры э, более, более обращают внимание на таких абонентов при обходах. Отключение канализации, э, работа с соседями, работа через контролеров.
В обленерго з боржниками ситуація краща. Щойно зробите борг, залишитесь без світла. Такі методи дисциплінують, тож борги за електрику порівняно з сумами за воду чи за газ незначні. Навіть враховуючи, що нарахування зросли майже на п'ятдесят відсотків. Та вже взимку ситуація може змінитися, побоюються енергетики. Кажуть, показовим буде грудень.
Але я все ж таки сподіваюся, що е, населення буде сплачувати в повному обсязі, і енергосистема Закарпатської області буде працювати в сталому режимі, і нам таким чином вдасться уникнути віялових відключень, е, які, як ми пам'ятаємо, минулого року зачепили е, решту регіонів України.
Найбільше проблем у містян з газовиками. Після підвищення тарифів шістдесят відсотків краян перестали платити за газ. Підприємство змушене вдаватись до відключень. Наступне подорожчання газу вже за кілька місяців. Ситуацію ускладнює й те, що досі не всі закарпатці мають лічильники. Без них з дві тисячі шістнадцятого року газ в оселі не постачатимуть. А якщо у вас ще й нелегальний котел, готуйтесь платити вдвічі більше. Лише в Ужгороді таких користувачів кілька тисяч.
Знижок та поступок чекати не варто. Єдине, що радять користувачам у Закарпатгазі – оформлювати субсидію і вчасно сплачувати рахунки.
Оскільки ціна зросла в рази і витрачання сім'ї на оплату комунальних послуг збільшується в рази, на підставі постанови сто шість Кабінету міністрів України є дійсно механізм спрощеного надання субсидій.
За перші півроку дві тисячі п'ятнадцятого заборгованість краян зросла майже вдвічі порівняно з таким же періодом дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо розділити загальний борг закарпатців за комуналку на всіх, підрахували експерти, виходить, що кожен мешканець області боргує триста гривень. А зима ще попереду.